Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. У селах Чернігівщини безплатні медикаменти за державною програмою «Доступні ліки» отримують чотири відсотки жителів. Чому? Депутати Чернігівської облради провалили голосування за проєкт організації території регіонального парку «Ялівщина». Що це означає? У чернігівському дитячому садку номер чотири завершують ремонт укриття. Хто дав на це гроші та коли садок відкриють? У селах Чернігівщини безплатні медикаменти за державною програмою «Доступні ліки» отримують чотири відсотки жителів. Про це повідомила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Одна з головних причин такого низького рівня виконання програми – відсутність ліцензованих аптек у селах. Як довозитимуть безплатні ліки пацієнтам Чернігівщини – далі в сюжеті.
Лікар виписав, якщо людина не сама, то там діти в Чернігові передали цей електронний рецепт, діти сходили в аптеку, на вихідні приїхали, привезли.
Фельдшерка Олена Сердюк розповідає, як пацієнти Роїщенського ФАПу користуються державною програмою «Доступні ліки». Їх, каже фельдшерка, у селі небагато. Більшість купує медикаменти за власні кошти. Це підтверджує голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. У селах Чернігівщини отримують ліки за електронними рецептами чотири відсотки жителів.
Бачимо, що, до прикладу, з аптечних закладів, яких у вас триста десять в цій програмі, у вас у селах є лише три аптеки, які відпускають цю програму. В селах тільки погашається чотири відсотки рецептів електронних. Це дуже низький відсоток, тому що якщо ми бачимо в середньому по Україні двадцять відсотків, це також для нас є дуже низьким.
Перелік безкоштовних ліків збільшується. Зараз близько п'ятисот найменувань отримують пацієнти, розповідає Наталія Гусак. З вересня онкологічні та паліативні хворі можуть отримати морфіни. З початку жовтня пацієнти з цукровим діабетом одержать тест смужки для вимірювання цукру у крові. В області цьогоріч виписано триста тисяч електронних рецептів.
До прикладу, цьому році ми оплатили аптечним закладам Чернігівщини більше двадцяти двох мільйонів гривень.
На думку Тамари Бугай, жительки Халявина, на всі ліки із списку ен зе ес у покривають потреби пацієнтів. До аптеки, яка має ліцензію на видачу безкоштовних медикаментів, не завжди зручно доїжджати, говорить жінка.
У мене діабет другого типу, тиск, гіпертонія. Я все у, у місті. Одні ліки є, що безкоштовні, але я у, у місто за цими ліками спеціально я не можу виїхати.
У сільських ФАПах є невеличкі аптечні пункти. У Роїщенському також. Тут місцеві жителі купують медикаменти першої необхідності, розповідає фельдшерка Олена Сердюк.
Купити ліки у нас є ось аптечний пункт маленький, у нас заключений договір.
І першої необхідності все є. Люди звертаються.
Наталія Гусак каже, зараз ен ес зе у розробляє механізм доєднання аптечних пунктів у селах до програми.
На етапі прийняття зміни до ліцензійних умов аптечних закладів, що в селах, наприклад, аптечні пункти можуть займати значно менше квадратних метрів для того, щоб вони там працювали, і це дасть можливість в тих амбулаторіях, які побудовані, відкрити аптечний пункт, заліцензувати, так само він може бути учасником програми «Доступні ліки».
З жовтня у Прилуцькому районі почнуть курсувати аптеки на колесах. Таким чином жителі сіл зможуть скористатися програмою «Доступні ліки», повідомила Жанна Шерстюк, заступниця начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Роман Репа. Новини Суспільне Чернігів.
Викладача фізкультури Чернігівської школи номер тридцять два батьки учнів звинувачують у педофілії. Мова йде про четвертий клас. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако у своєму телеграм-каналі. За його словами, з цим звернулися батьки учнів та учениць. Незабаром виявилося, що чоловік, на якого скаржаться, раніше працював в іншій школі міста, звідки його звільнили після аналогічних звернень батьків. Ломако сказав, що дає добу на те, щоб звільнити цього вчителя, а управлінню освіти він дав доручення розробити план заходів, аби виключити подібні випадки у майбутньому, зокрема скласти списки педагогічних працівників, які звільнені з посад через подібну поведінку чи підозри в ній без права доступу до шкіл. Речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк повідомила, що поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України. Це розбещення неповнолітніх, вчинене щодо малолітньої особи або вчинене членами сім'ї чи близькими родичами, особою, на яку покладено обов'язки щодо виховання потерпілого або піклування про нього. Максимальне покарання – вісім років ув'язнення із трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Триває досудове розслідування. Наразі ми намагаємось отримати коментар представників школи номер тридцять два та готові озвучити їхню позицію у наступних випусках новин. двадцять вісім за, дев'ять утримались, сім не голосували. Депутати Чернігівської облради провалили голосування за проєкт організації території регіонального парку «Ялівщина». Цей проєкт, говорить директорка Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської О Д А Наталія Грудницька, визначає зони природоохоронного об'єкта та заходи, які у них мають впроваджувати протягом наступних п'яти та десяти років. Це дозволить комунальному закладу облради Ер Ел Пе «Ялівщина» працювати на території парку, а також залучати до його розвитку міжнародну допомогу.
Цей проект є основним документом з планування території, з визначення зон основних об'єкту природозаповідного фонду.
І цей проект дозволяє подальший розвиток парку, зберігання території в тому вигляді, в якому вони є. Наприклад, якщо це заповідник, то ми будемо мати певну визначену територію цим проектом, яка буде з, скажімо так, суровими обмеженнями.
За словами Наталії Грудницької, проєкт організації території Ялівщини – пряма вимога законодавства. Ще минулого року була створена робоча група, яка займалась розробкою цього проєкту. Його розгляд кілька разів переносили через недоопрацювання. Сьогодні під час голосування на сесії обласної ради питання викликало обговорення.
На сьогодні робоча група, яка була створена, опрацювала це питання, і жодних питань у робочої групи немає, і рекомендований цей проект до затвердження.
Нагадаємо, регіональний ландшафтний парк «Ялівщина» створений обласною радою на землях запасу Чернігівської міської ради. Директор управління земельних ресурсів міськради Василь Дмитренко повідомив, що побажання міської ради не були враховані у проєкті. Вони просять, аби межі усіх зон були чітко визначеними.
Даний проєкт зонування, він передбачає розмежування всіх зон, які повинні бути. Розмежування зон – це чітко встановлена межа. На сьогоднішній день картинка є розмежування: господарська зона, зона рекреації, зона сталої там рекреації, все решта. Але чіткої межі цієї нема. Він конче потрібен, але зрозумійте правильно, це той документ, який буде слугувати роботі на п'ять-десять років. І якщо ми зараз, не маючи чіткої межі від господарських зон і інших зон, приймемо, то ми не будемо розуміти, де це відбувається.
Хочу сказати, що питання землі абсолютно не пов'язане з проектом зонування, тому що, незважаючи на те, чия буде земля, якщо це господарська зона, то вона господарська. Якщо дорога з комунікаціями відноситься до господарської зони, то чия б це територія не була, зона не міняється. Так само русло річки – це господарська зона, і воно буде господарською зоною. Тому я не знаю, які зауваження міської ради, вони незрозумілі нам.
двадцять вісім голосів «за» не вистачило для прийняття рішення. Утримались дев'ятеро депутатів, шість представників партії екс-голови міської ради Атрошенка «Рідний дім» та троє позафракційних. Їхні імена ви зараз бачите на екранах. Були присутніми, але не голосували керівник управління Ж К Г Чернігівської міськради Ярослав Куц та шестеро представників Радикальної партії Олега Ляшка. В Чернігівській обласній раді з'явилися троє нових депутатів. Це Іван Чаус від фракції «Слуга народу», Валентина Дзюба та Валентина Мельник від фракції «Батьківщина». Вони замінили раніше виключених Віталія Свириденка, Сергія Пащенка та Галину Синявську. Про це стало відомо сьогодні під час сесії облради. Скласти мандати намагалися ще двоє депутатів – Олександр Козик із фракції «Європейська солідарність» та Григорій Данько із фракції «Наш край». Достатньо голосів зібрати не вдалося. Як повідомив Суспільному Григорій Данько, він часто перебуває за кордоном і не може виконувати свої депутатські обов'язки.
Запропонували ще до війни. Два роки назад я заключив контракт до Олімпіади, що буду готувати збірну команду Польщі. Але не, не весь час там не сиджу, я виїжджаю, приїжджаю, коли змагання, збори. Ну і фізично, мені вже шістдесят тяжко. Я вже четвертий срок депутат обласної ради. Я вже прошу депутатів, щоб відпустили.
Олександр Козик перебуває за кордоном разом із сім'єю понад рік, сказав у коментарі Суспільному голова фракції «Європейська солідарність» Олександр Мисник.
І він прийняв виважене рішення, я думаю, це правильне рішення скласти депутатські повноваження, оскільки він не може виконувати свої депутатські функції. Все. Це все на совісті депутатів. Я вже всіх просив, щоб підтримали, тому що дійсно людина ну, не може виконувати своїх повноважень і не може бути депутатом.
Олександр Козик та Григорій Данько вже не вперше намагаються скласти мандати. шостого червня депутатам облради теж не вдалося зібрати достатню кількість голосів. Чернігівський дитячий садок номер чотири планують відкрити у середині жовтня. Про це повідомила завідувачка закладу Алла Дока. Наразі там завершують роботи з ремонту укриття. Хто надав фінансову допомогу для відбудови закладу, розкажемо далі в сюжеті.
Це Чернігівський дитячий садок номер чотири. Останній раз він приймав вихованців до початку повномасштабного вторгнення. Під час активних бойових дій в місті приміщення та територія закладу зазнали пошкоджень. За допомогою японської неурядової організації тут же відновили дах, встановили нові вікна. Роботи з реконструкції укриття профінансував уряд Бельгії. Це понад шість мільйонів гривень.
Було підвальне приміщення, не захаращене. Під час воєнних дій у нас проживало тут більше ста людей, мешканців мікрорайону, вони укривалися від постійних обстрілів, але умов там ну, ніяких не було. Вже встановлена вентиляція, вкладена підлога, вимощення, зроблені стіни, зроблене освітлення, проведений інтернет, зроблені санвузли, зараз ще дообладнується сантехніка і залишилися ще евакуаційні виходи дообладнати.
Вхід в укриття передбачили одразу з першого поверху, а також декілька виходів на вулицю. Роботи були виконані силами будівельного батальйону «Добробат». Тимчасово повірений у справах Бельгії в Україні Фредерік де Велтер розповідає, що таких проєктів в Україні наразі чотири.
And we are very happy and uh,
Ми дуже пишаємося тим, що цей проєкт спрямований на захист дітей і саме укриття.
and this way also we help uh, the parents, I think, because as this at this very moment we have now alert
Це допомога батькам. І зараз ви чуєте якраз тривога, тому це дуже необхідно Україні, саме укриття. Це не єдиний проєкт, який уряд Бельгії реалізує разом з Добробатом. Є проєкти у Сумах, це дві школи, а також працюємо в Харківській області.
За інформацією завідувачки садочка, розпочати роботу заклад може з середини жовтня. Тоді запрацюють сім груп, а сам заклад розрахований на чотирнадцять.
Батьки почують, що садочок уже відновився, тому що достатньо тривалий час була перерва в роботі. І, я думаю, буде більше дітей. Тим паче зараз іде тенденція, що до нас приїжджають внутрішньо переміщені з інших областей, з Чернігівського району. До нас вже записалися дітки, які вимушено, да, там залишають житло через небезпеку.
За словами начальника міського управління освіти Василя Білогури, наразі з п'ятдесяти двох садочків в Чернігові роботу відновили тридцять дев'ять.
У деяких закладах, звісно ж, продовжуються ремонтні роботи. Це садочок номер чотири, садочок номер сімдесят два, де також за підтримки японців виконуються всі ремонтні роботи. Відновлення роботи даного садочка в спальному мікрорайоні є дуже важливо і переконаний для, не тільки для економіки міста, для всіх людей, які тут проживають.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Про події Чернігова та області ми інформуватимемо вас на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. На все добре.